Доброго ранку, друзі. Ану, вгадайте, з якої тачки тут лежить кермо. Зараз показую. Оп. А на що це схоже? А я вам зараз покажу. Справа в тому, що минулого тижня я вам показував тачку, яку мені запропонував мій підписник. І ми її перевіряли через сервіс CarVertical, для того, щоб не їхати впусту і не дивитися її. Перевірили через CarVertical. Автомобіль за свої гроші вийшов дуже з непоганою історією. Да, звісно, що вона була з Америки, да, звісно, що у неї було ДТП, але ціна і торг ще після того, як ми заїхали на СТО, зробили цей автомобіль просто ідеальним варіантом для перепродажу. Тож, друзі, якщо ви хочете собі придбати новий автомобіль, ви знайшли варіант, а він знаходиться досить далеко, ви можете в будь-який момент перевірити його через CarVertical зі знижкою 20% по моєму промокоду «Наш гараж» або по посиланню, яке знайдете в описі під цим відео. Ознайомлюйтесь, бачите всю інформацію про цей автомобіль, скільки власників було, чи потрапляв він в ДТП, чи був в угоні, чи працював в таксі, чи скручували пробіг. Все це буде доступно у цьому звіті. І далі ви вже вирішуєте, чи вам підходить такий варіант, ви їдете його, дивитесь і купляєте, або просто не витрачаєте час та кошти для того, щоб їхати його і дивитись. Тож, а ми продовжуємо, і зараз я вам показую наш автомобільчик. Я його вже сюди загнав. Ось так він виглядає. Ну, а так, якщо так дивишся, то і непоганий такий автомобільчик. Так, що ми маємо, друзі? Це Mazda 3, 2 літра, Skyactiv. Вона з Америки, з невеликими пошкодженнями, фарбовано дві задні арки, ну і крила там в переход. І одна дверка, і вона має невеличкі дефекти. Коротше, її також треба, ну, бажано або під ПДР, або ще раз підфарбувати. Але знову ж таки, у нас є ціна на цей автомобіль, і у нас є чим тут позайматися. Але перед тим, друзі, як ми приїхали сюди і поставили в гараж, для того, щоб займатися кузовом, ми тут поміняли повністю комплект щеплення. Так, це коробка з нового щеплення, а у нас тут лежить старе щеплення. Сальник, звісно, що ми поміняли. Ну, тут вижимний, диск, корзина. Коротше, все, що необхідно, то було поміняно. Оскільки цей автомобіль спочатку позиціонувався як треба вкладення. Треба міняти щеплення, тому що воно буксує. Але вона своїм ходом доїхала з Києва до мого міста, це 300 кілометрів. У той день, коли вона приїхала, ми одразу її поставили на СТО, заздалегідь замовили запчастини і поміняли щеплення. 400 баксів ми вже вкинули у щеплення, оскільки само щеплення коштує 250, плюс його заміна, плюс сальник. Ну, коротше, 400 баксів на щеплення ми витратили. Далі у нас є перешивання керма, далі нам ще треба подивитися спереду по ходовій, трошки щось підстукує. І цим всім ми сьогодні будемо займатися у цій серії для того, щоб цей автомобіль вийшов нам по низу ринку. Ну, найнижча ціна, якщо не рахувати цей автомобіль, 5850. І за такі гроші, плюс-мінус, ми його змогли продати. Але вже в зовсім іншому стані, аніж він зараз знаходиться. Тому що є питання по кузову, є питання по салону. Все це ми зараз робимо, чистимо, поліруємо і виставляємо автомобіль на продаж. Така ось історія.
Ну, з ручок наче все нормально знімається, а тут у нас такі лаковані глянцеві вставки, а ручки у нас матові. І з лаку воно знімається дуже погано. І знаєте, що я вам скажу? Що скоріше за все, що я буду їх перефарбовувати. Оскільки, якщо я зараз буду змивати змивкою якоюсь для клею, пластик точно не збережеться. Він буде вже такий, ну, потертий. Тому, скоріше за все, що будемо фарбувати в чорний глянець, а ручки у нас залишаться просто звичайними матовими. Ну ось, наприклад, ручка. Вона знімається взагалі без питань. Це типу алькантара на клеєвій основі. Ну, вона не справжня, звісно, що. Я так само колись робив собі на дев'ятці, але перед продажем все одно познімав. Так. Вона не фарбована, вона просто чорний матовий пластик такий. Назад ставимо, наче як все окей. З того боку також все добре. Ну а тут нам додається по факту трошки роботи. Ну і ще оцю стойку треба розклеїти, тому що з одного боку є, з іншого боку нема. Чого так зроблено і навіщо, я вам це не скажу. Починаємо з найменшого і найлегшого, що можемо зробити, це розклеїти алькантару по салону. Так, ззаду. Ззаду, наче як там нічого нема. З цим ми повинні справитись дуже швидко.
Тут прибралось, вже набагато чистіше, яскравіше виглядає. І ще тут буде полочка, тому що власник не віддав, але сказав, що вона є, він нам відправить новою поштою. Ну, бо просто в Києві вони там зустрінуться з моїм знайомим, він передасть. Значить, по задку, в принципі, там вже все. По салону попилососив, поприбирав. Стало набагато краще. Але основне, що я хочу ще зробити, це ось цей руль поміняти. Це, як завжди, така процедура. Навіть не через те, що він такий зношений, або що тут пробіг скручувався. Тут пробіг рідний, 240 тисяч на цьому автомобілі. По CarVertical відслідковувався від А до Я. Значить що, зараз знімаємо, у нас тут дві заглушечки є, ключик на 10, знімаємо подушку, знімаємо кермо. Деякі бояться, що зараз знімеш, там клему не знімеш, вона стріляне, вже поміняно так дуже багато рулів, нічого не стріляє, нічого потім не світиться. Ну, подушки безпеки я маю на увазі. Так, це ще, до речі, у японцях, що мені подобається, що у них кермо дуже легко знімається. Наприклад, Opel якийсь, Ford, там треба відверткою усики відщовкувати. Тут просто два саморізи відкрутив. Ну, може, третій ще знизу десь є. Ні, наче ніякого немає. Ось так подушку зняли. Тут від'єднали все, що необхідно від'єднати. Подушку від'єднав, цього разу було легше від'єднати самі оці контакти піропатрону, аніж щось інше. Минулого тижня я був на старому джипі, зараз вже новий, тому що платформа POTrade дає можливість. Торгівля перестає бути чимось нудним і не зводиться тільки до відкриття угод. Безкоштовно беріть участь у щоденних турнірах з призовим фондом до $250. Відкриваючи угоди з криптоактивами, отримаєте до 92% доходності. І так, що ми бачимо, що у нас йде на спад, тому у нас сума ставки, ну давайте $200, і ми продаємо. Час у нас 10 секунд. За 10 секунд у нас буде виконана угода, і ось буквально плюс $384 на ровному місці ми зараз заробили буквально за декілька секунд. Також є нова функція Ultrade. Ось така блискавка з боку екрана. Отримати Ultrade можна в маркеті сундуків або як подарунок від платформи. Ну, наприклад, купуємо зараз, і якщо угода у нас закривається в плюс, то ми отримаємо чистий прибуток у розмірі 92%. Якщо угода закривається в мінус, ми нічого не втрачаємо. Наразі угода спрацювала, закрилася в плюс, і ми отримали просто чистий прибуток без своїх вкладень. А також не забувайте про мій промокод 25GARAG, який дає додатково 100% на ваше перше поповнення. Щоб отримати цей бонус, промокод треба вводити тільки під час реєстрації. Тож не вагайся, переходь по посиланню під цим відео, проходь швидку реєстрацію, не забуваючи вводити промокод для отримання бонусу, і починай заробляти прямо зараз.
Ну що, салон ми вже завершили, загнали автомобіль в гараж. І в нас є два варіанти, з чого починати. Ну, по-перше, або міняти дві нові стойки наперед, тому що вони взагалі не тримають. Машина ну просто шатається ось так. Ну їх тут немає, повірте мені. І навіть якщо ми посвітимо, видно, що воно ось там мокреньке. Що з іншого боку, там також все мокреньке. Коротше, передніх стойок у нас немає. Але у нас є також другий пункт, немаловажливий, це полірування цього автомобіля. Ну, оскільки він повністю, можна сказати, такий матовий, заматований. В будь-якому разі його треба полірувати для того, щоб надати блиску і свіжості цьому автомобілю. Ну і цього разу це той самий випадок, коли треба ще полірувати кришу, тому що вона ну також така ось, знаєте, матова. І нічого з цим зробити не можна, тільки відполірувати. Тож роботи тут вистачає, і з чого почати? Напевно, почнемо з ходовки, тому що не так складно, не так довго це робити, оскільки поліровка займе десь пару днів, це точно. Оце так повинно бути чи ні? А з іншого боку взагалі стучить. Теж питання, оце так повинно бути? Ось така ось історія. Тому з одного боку вже поміняли. Зараз переходимо до іншого боку. Треба силові методи застосовувати для того, щоб зняти колесо. Так, але не просто по диску бити, а треба бити по якійсь дерев'яшці. Зайве прибираємо і ось так. Один раз, другий раз, третій, поки не від'єднається колесо від диска. Трошки прикипає. І, до речі, тут ще немає двох болтів. Я їх замовив і також ми їх поміняємо. Але треба буде знімати диски теж, я скажу, що не сильно такі стерті.
Ну що, з одного боку стойка поміняна, це все чудово, з іншого боку вона також вже стоїть, також все чудово. Шпильки я дві штуки ось поміняв нові, тепер у нас буде 5 шпильок. Ось так вони були обломані. Трошки сочилося з сальнику приводу, тому я зняв привід повністю. І будемо міняти сальник, який стоїть ось там в коробці. Ось бачите, ось так от воно трошки капало. Це просто я забув купити сальник, коли міняли комплект щеплення. Думав, що пронесе, але не пронесло. Ну, в будь-якому разі я і так збирався це все знімати, відкручувати. Тому те, що ми поміняємо там сальник, буде ще краще. Ну і ніякої додаткової роботи також ми по факту не зробили. Тут все одно все це розбиралося. Стойки стаба цілі, що з іншого, що з цього боку, шарові живі, накінечники живі. Стучали, виходить, що тільки стойки. Тому зараз стойки поміняли і будемо збирати завтра вже в зворотній послідовності цю сторону, оскільки завтра приїде сальник ось того приводу. Зальємо нове масло у коробку. І все. По техніці вже більше вкладень вона не потребує. Ну, залишається, напевно, почати полірувати сьогодні. Завтра приїдуть запчастини, приїдемо, поставимо, доробимо і дополіруємо. По факту сьогодні і завтра у нас 2 дня, і машина у нас буде готова. Тож, поки з технічкою ми все сьогодні, продовжуємо полірувати. В Америці ця наліпка, вона була ще червоного кольору, наче як воно вже вигоріло настільки, що воно знімається тільки верхній шар, а знизу залишається клей. Тому найдешевший спосіб — це купити в Аврорі змивку, нанести її ось так. Вона фарбі або лаку не шкодить. Просто наносимо ось так, чекаємо зовсім небагато. Буквально, може, секунд 20-30, ну нехай хвилину навіть постоїть. І потім все це буде нормально злазити. Але треба промочити, тому що вона вже засохла. Для того, щоб вона краще злазила, треба, щоб воно гарно промочилося. Тому оце ми чекаємо, зараз все зайве прибираємо. Тут ще на задньому склі така сама історія. Але тут ми можемо використати ось такий лайфхак. Спочатку відклеїти, а потім залишки клею вже змивкою дотерти. Ну, якщо на склі ми можемо дозволити собі лезом все це прибрати, і це виходить в рази швидше, то на кузові так робити точно ми не будемо. Так, тут теж залишаються залишки клею. Бризкаємо, нехай воно постоїть. Ну, тут вже буде легше. А ми повертаємось до того, що ми зараз зробили. Беремо стару непотрібну ганчірку і починаємо відтирати. Ну, ось воно вже пішло. Таку процедуру, може, треба буде зробити ще раз, тому що десь воно вже розмокло, десь треба, щоб трішки більше воно постояло. І в будь-якому разі, після того, як ми знімемо наліпку, ми її будемо полірувати, оскільки, ось бачите, якщо придивитися, це вже просто вигорівший колір цього автомобіля. Тому хто каже, що колір не вигорає, вигорає ще й як.
А зараз інформація для тих, хто розглядає цей автомобіль собі до придбання. Покази товщиноміра у нас показують, що капот у нас повністю у заводському окрасі і він оригінальний. Переднє крило також 89 у заводському окрасі. Стоечка передня у заводському окрасі. Криша 68, 63 у заводському окрасі, вона полірована. Дверка водія 86, вона не крутилась, також у заводському окрасі. Оця дверка у заводському окрасі. Отут полосочка і отут. Ну, не дуже видно її, але все ж таки ми маємо машину у заводському окрасі. Оце крило, зрозуміло, що воно фарбоване, фарбоване. Ось тут переходик у нас і йде батон 77, і тут переход 85, 100, 107, 125, 210, 132. Коротше, верхня частина нормальна, але на арочці тут є шпатлівка. Ну, тому що машину якби тут робили, трошки шпатлювали, тут трошки є шпатлівка. Це ми бачили по Америці, це зрозуміло. 89 кришка багажника, заднє крило у нас 87, 80, воно фарбовано по кант, оскільки ось тут вже 156, ось тут був переход. Виходить, отут завод, а отут вже не завод, також трошки шпатлівочки є, але не багато. Далі оця дверка, я так розумію, тут був перепил для того, щоб заднє крило не випадало. Причому фарбувалося у різні часи. Ото крило і оце у різні часи. Так, тому що зверху у нас йде завод, а знизу ось тут є 113, 108, ну і далі ось воно переходиком зроблено. Так, передня дверка 170, Без криміналу. А ні, ось тут є щось. Була якась притертість, трошки шпатлівки присутня. Стойка, криша по заводу і переднє крило по заводу. Отже, що ми вияснили, що ось це фарбоване, ось це, ось це, нижня частина і ось це. Ну, цю двер можна не рахувати. Тут просто робили перепил, щоб воно не відрізнялося кольором. Ця дверка трошки є шпатлівки знизу, вона фарбована. Далі з того боку тільки одне заднє крило. По факту 4 підкраси по всьому автомобілю, і цей автомобіль найдешевший на всю Україну буде продаватися у мене в інстаграмі. Ви все побачили, щеплення поміняно, стоечки поміняні, машинка запускається, їде і виглядає на всі свої гроші. Ну, просто шикарно. Для себе б я б зробив би ще бампер пофарбував, тому що він весь пескоструєний такий, трошки тут коцки є. І ось тут є така неприємна річ. Щось впало на кришу. Якби, ну, воно не сильно помітно, але якщо підходиш, то видно, що ось тут така вм'ятинка є. Ну, для себе можна ПДРчиком вирівняти і ось цю дверку також можна вирівняти ПДРчиком. ПДР – це без фарбування. Все це робиться, тому нічого кримінального нема. Що ж, друзі, Мазду ми відполірували, відремонтували, відхімчистили, поїхали, помили, пофоткали, і зараз вона буде продаватися в мене в інстаграмі. І я хочу вам ще раз нагадати, що всі автомобілі, які я відновлюю, я їх публікую на Ютубі пізніше, аніж в інстаграмі. В першу чергу для продажу вони з'являються в інстаграмі, тому що інстаграм у мене здебільшого для продажу автомобілів. А Ютуб – це просто як розважальний контент. Я показую, як я їх відновлюю, як я їх роблю, скільки витрачаю, скільки заробляю на перекупстві і в цілому на інших проєктах, які я знімаю, які я відновлюю. Тож, якщо хочете купляти автомобілі по вигідній ціні, ось зараз Mazda буде продаватися 5750, ну, можливо, невеличкий торг. Це нижче, аніж низ ринку в Україні на 2012 рік 2.0 Skyactiv. Нижче просто немає автомобілей. А ті, що стоять трішки дорожче, ніж моя, вони повністю фарбовані і не в такому стані, це точно. На сьогодні дякую всім за перегляд, за тачками в Інстаграм, а також не забувайте підписуватися на YouTube, щоб не пропустити нові відоси. Дякую всім за перегляд, всім бувай!